У нас є відкриті пространства, це розриви посадок, це об'єкти там дорог. Наша задача буде їх е, навчитися максимально безпечно для себе і не в останню чергу скритно долати, щоб забезпечити максимальну безпеку і прихованість. Ваша задача, то есть эту дорогу правильно буде или розрив посадки, или іншу відкриту місцевість форсувати.
Золотая перший прийом.
Бачу активний рух і перебігання.
Плюс прийняв.
Давайте я крию, переходьте, переходьте.
Крию. Давайте, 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 быстрее.